У нас є хороша новина. Ми своєму шипуну, хомячку джунгарському, принесли дівчинку. Дівчинка світліша, дуже мила. Ми її назвали Ласка. Ось, але як не дивно, наш шипун навчив її шипіти. І тепер, коли беремо її на руки, вона також шипить. Ось, ось такі наші гарненькі хом'ячки сидять. По листях салату лазять. Так, це в них купалочка з пісочку є. Це їхній горщик, вони там пісяють. Це їхній будиночок. О, і це їхнє колесо, на якому вони крутяться. Вони, до речі, дуже подвижні, вони як і вдень, так і ввечері, вони якраз бавляться, а вночі вони сплять. Тому я маю можливість з ними побавитися, подивитися, полюбуватися саме ввечері. Ось такі в нас новини. Дякую за перегляди, ставте лайки.